Власне, далі будемо говорити про ситуацію на фронті та в Чорному і Азовському морях. До речі, чому росіяни не поновлюють безпекові загородження на вході в Севастопольські бухти? От про це буде згодом.
Ну а розпочинаємо от з якої інформації. На фронті від початку доби відбулося 75 боєзіткнень, і половина з них на Покровському напрямку. Росіяни тиснуть у бік Старої Миколаївки, Тарасівки, Єлисаветівки і Новоторецького. На Новопавлівському напрямку атакують біля Бурлацького і Одрадного. Збройні сили зупинили атаки в районі Кам'янки, це Харківський напрямок, а на Курщині відбили 5 ворожих намагань тиснути.
З нами на прямому зв'язку Володимир Фокін, позивний ФОКа, це командир першого штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Володимире, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте ми почнемо зі збору. Збір на М113 – це броньовані бойові машини для того, щоб 3-я ОШБ могла виконувати свої функції. Розкажіть трохи більше, на що треба, бо збір, наскільки я пам'ятаю, дуже великий і вже триває певний час, тому треба, знаєте, зараз всім навалитися.
Так, насправді збір триває вже дуже довго. Збираємо безпосередньо на БТРи, на закупівлю БТРів М113, які безпосередньо використовує 3-я окрема штурмова бригада на полі бою як для логістики, так і для проведення евакуації, проведення штурмових дій. Тобто це в наші часи, в наших умовах багатоцільова машина бойова.
В такому разі, я думаю, що це має послужити додатковою мотивацією от в цій вечірній порі підтримати цей збір. Це вже звернення до нашої аудиторії. Пам'ятайте, що навіть якщо ви сьогодні вже підтримували інші збори, немає чогось такого, як малий донат, неістотний внесок, кожна копійка. Скоро будемо говорити, до речі, кожен шаг, кожна гривня є важливими. Це абсолютно серйозно. Будь ласка, код QR на екрані, і під час нашої розмови, в тракті нашої розмови є можливість підтримати цей збір. Поговоримо про оперативну ситуацію так само. Харківський напрямок, ми про нього вже в двох словах буквально згадували, але я певен, що ви можете дати більше, обширніше інформацію, розуміння, що там.
За останній місяць, до прикладу, у нас не було ні доби, щоб ворог не намагався провести штурмові дії на, відповідно, позиції 3-ї окремої штурмової бригади, на позиції 1-го штурмового батальйону в тому числі. За добу це може бути від 3-4 намагань провести штурмові дії штурмовими групами різної кількості особового складу. Це може бути 3-4 військовослужбовці, це може бути до відділення. До 20-30 спроб проведення штурмових дій на одну добу. Тобто інтенсивність бойових дій на напрямку Борова Харківської та Луганської області залишається дуже високою. Здебільшого ці намагання ворог проводить штурмові дії або в піших порядках, як то кажуть, на нозі, або останній час намагається використовувати двоколісну техніку, відповідно мотоцикли. Це дає йому більшу швидкість, Теоретично більше шансів зближитись з нашими передовими позиціями і уникнути ураження нашими БПЛА. Проте успіху ворог не має в своїх намірах і продовжує намагання змінювати тактику. Різна кількість особового складу застосовується під час проведення наступальних штурмових дій з боку ЗС РФ. Так само вони пробують різні напрямки або комбіновані атаки, як з застосуванням техніки, так і без.
А наскільки часто ви бачите ось ці спроби на мотоциклах проскочити цю мертву зону, яка контролюється дронами, наблизитись до позиції і вскочити хоч кудись?
Безпосередньо в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади такі випадки поки що залишаються поодинокі, але якщо ми кажемо про наших сусідів справа та зліва, інші підрозділи, там ворог вдається до таких спроб набагато частіше. Проте ми максимально готуємось в інженерному плані, в інших так само до відбиття атак на мотоциклах з використанням їх великої кількості.
В інженерному плані це потрібні якісь спеціальні загородження, щоб потім FPV-шками не ловити?
Так, відповідно, дуже непогано спрацьовує ягоза, МЗП, путанка, відповідно, дистанційне мінування, просто змішане мінування протипіхотне, протитанкове.
Нічого не ясно, МГЗ, путанка – це що? Це щось колючий дріт чи що? Це поясніть для тих, хто ще не знає такого.
Якщо ягоза, то це колючий дріт. Якщо ми кажемо про так звану путанку МЗПшки, то це такі велике накопичення проволоки, і там запутується абсолютно все. І особовий склад під час намагання пройти через неї, так само навіть запутується гусля БМП або танків, і при великій кількості даного дроту, якщо просто кажучи, то навіть можна зупиняти гусеничну техніку та колісну.
Так, ну бачу, у нас навчально-пізнавальна програма, тепер ми це знаємо. Дякуємо вам за, зокрема, і ці тлумачення, але повернімося. Ну, бачите, це добре, що ми можемо собі дозволяти таку іронію, говорячи теж з вами, ви там з протилежного боку, як то кажуть, дроту. Застосування важкої техніки, що з нею, наскільки воно активне на вашому напрямку?
Якщо ми кажемо про застосування техніки в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, то вона застосовується більше на північних та північно-східних рубежах нашої оборони. За останні 2 тижні застосувань техніки, не враховуючи баги, квадроциклів та мотоциклів, не було. Тобто, якщо ми кажемо про БМП, БТРи або танки, а ще 2 тижні тому противник намагався завдяки танкам та БМП знову ж таки провести штурмові дії. Це обумовлено тим, що на північному нашому фланзі у противника є все ж таки більш великий плацдарм вже на правому березі річки Чорний Жеребець, який він там успішно може форсувати по своїм переправам і, відповідно, вже вистроюватись в бойові порядки, предбойові порядки, відповідно, на рубежах розгортання проводити певні маневри. Безпосередньо, якщо ми говоримо про східний напрямок відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, То там у ворога на правому березі річці Чорний Жеребець такого плацдарму немає, і ми намагаємось по максимуму утримувати під вогневим контролем усі переправи. Противник щодоби майже намагається їх відновити, провести інженерні роботи, проте наші вогневі засоби, наші розрахунки БПЛА не дають йому цього зробити, а отже і успішно форсувати річку Чорний Жеребець на техніці важкої противник змоги не має.
Саме час, я думаю, нагадати про збір. Треба долучатися, щоб у наших хлопців і дівчат була техніка, яка і довезе на позиції, і забере з позиції, і забере поранених. Там великий збір – 50 мільйонів гривень. Зібрано станом на зараз 36 мільйонів і майже 400 тисяч. Долучайтесь, будь ласка, зараз важлива кожна копійка. Нема малих якихось донатів, за які може бути соромно. Округлили до гривні, і те вже дуже добре, разом там накапає. Володимире, дивлюся інформацію про те, що на Харківщині бійці 3-ї штурмової знищили понад 20 ворожих артсистем та техніки. І загалом кількість знищеної техніки в останні місяці дуже сильно зросла. Чому так? Це все завдяки дронам. І яку роль тоді відіграє артилерія, коли на неї так активно зараз полюють?
Все ж таки, не дивлячись на те, що небо заполонили дрони, які показують дуже високу ефективність, артилерія залишається дуже важливою компонентою, дуже важливою складовою на полі бою. Саме це нанесення ураження, дивлячись від того, який тип боєприпасу ми застосовуємо та який тип боєприпасу застосовує ворог. Це або касетні типи боєприпасу для знищення живої сили під час проведення ворогом штурмових дій, або якщо ми кажемо, до прикладу, про ворога, то це калібр 152 мм, який має дуже високу точність завдяки донаведенню того самого «Орлана», відповідно, який може набагато точніше вражати наші фортифікаційні споруди, які ми облаштовуємо для нашого особового складу. Тому ця компонента залишається дуже високою. А отже, і зусилля 3-ї окремої штурмової бригади, наших розрахунків БПЛА та, відповідно, артилеристів залишаються дуже високими саме для того, щоб знищувати артилерійські системи ворога. На превеликий жаль, у ворога ресурс є. Щоразу після знищення ворог поповнює свої, скажімо так, запаси артилерії, відновлює її кількість і, відповідно, продовжує працювати. Тому якось ось так ситуація виглядає наразі.
Почули. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли можливість і час вийти до нас у етер. Подякуємо так само тим, хто до цього збору долучився в поточній миті. І варто, я думаю, сказати, що цей збір не закривається. І після нашої розмови, ну, раптом ви переглядаєте її в записі або просто вирішили поділитися зі своїми друзями цим кодом, цим збором, він надалі є актуальним. А тим, хто долучився цієї миті, цього вечора, ми так само вдячні. Володимир Фокін, псевдо Фока, командир першого штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, з нами щойно наживо.